Вітаю, шановні друзі! Сьогодні будемо знайомитись, хто ще не знайомий, з Honda Super Cub. Це чотирьохтактна інжекторна скутеретта на повітряному охолодженні, на великих 17 легкосплавних дисках. От. Каб свіжо привезений з Японії, без пробігу Україною, в прекрасному стані, в прекрасному кольорі і саме головне з невеликим пробігом. 13 168 кілометрів всього-навсього каб проїхав. Ви тільки гляньте, який кольору у каба. Який він глибокий і красивий, перламутровий, тобто в красивому чорному кольорі. Виглядає просто, просто дуже і дуже симпатично. Так, підігрів рук є, 6 режимів підігріву. Отак виглядають ці ручки з відбійниками, от надписи. Super Cub. Так, ключик один, до речі, один оригінальний ключик Honda. Далі все як завжди. Є гачечок зліва. У нас чотирьохпередачний скутерета мопед. От, ви бачите, як тут все працює. Це пластик, він такий м'якенький, хороший, його важко дуже буде зламати. Отак виглядає ця Honda. По пластику жодних дефектів, жодних подряпин, зауважень немає. Все гарно, все красиво. Ну, звичайно, отут є декілька подряпин, я так розумію, ножкою близько стояла. І отут подряпинки на накладки. Так, взагалі незначні такі дріб'язкові нюанси в ході користування скутером. Все-таки він БУ. Він, зараз ми знайдемо якого року випуску. На вилки показує 13-го, здається. 13.04.23. Ага, все вірно. 03.13. 13-го року каб на гідравлічній вилці, на 17 колесах красивих. Ці колеса дуже економлять бензин. Нова покришка передня повністю. Далі є спереду такий багажничок доволі непоганий, можна кошик прикріпити. Це вже по бажанню. Каб свіжий. Друге зустрічаю в нас в Україні каба такого симпатичного. В прекрасному стані сама вилка. Так, і технічно, як ви розумієте, для такої техніки 13 тисяч це абсолютно нічого. Так як техніка якісна, І дуже-дуже гарно служить. Так, передня гума ще, я так бачу, японська залишилась. Задня гума. Данлоп стоїть. І Данлоп в прекрасному стані, там відсотків 80-90. Коротше кажучи, все чудово і все добре. Побігли далі. Далі заведемо, послухаємо. На нейтральній передачі стоїть. Ану, заводи. Своєрідна робота двигуна, звичайно. М'якенько працює двигун, але якось незвично, чесно кажучи. Поворотнички, бачите, окремо вже винесені. Схоже щось на Dio 110. Так, ну. Коротше кажучи, отак він гарчить. Як на мене, гарно працює. Все добре. Оригінальне сидіння Honda. Так що все прекрасно. Так, як людина 1,80 м виглядає на кабові. Доволі височенький такий, я вам скажу, мотоцикл. Так як, на мою думку, це повноцінний великий апарат. Зі стартера гарно працює. Така доволі цікава м'якенька техніка, дуже м'якенька підвіска відчувається. От. По передачкам, в принципі, не бачу проблем. Все знаходжу, все гарно працює. Є бокова підніжка. Як ви бачите, є бокова, можна поставити. Ну, прекрасний стан, як на мене.
А как здесь есть?
А як? А там є наклеєчка під кермом, можна роздивитися. Перша вниз, друга вниз, а між четвертою і першою нейтральна. Він прикольний на швидкості там в районі 35-40, дуже м'якенько працює. Такий цікавий. І він повноцінний, як мот. З ним якби поводження як з мотоциклом. Реально великий такий.
О! Поїхав. Непогано так біжить. Каб. І виглядає цікаво. О. Сережа, ну що ти?
Все непривычно.
Непривично. Коротше кажучи, що я вам скажу за кап? Він дуже і дуже плавний в ходу. Він дуже економічний. І звикнути на ньому це чисто півгодинки покататися і зрозуміти, що, як, до чого. Кажуть, що розхід в районі літри на 100 кілометрів от така техніка бере. Але я думаю, що це при умові там їзди при швидкості там 35-40. Ну, в принципі, вона і сама комфортна в цьому режимі. Я вам скажу. От перша собі, дивіться, в шльопках можна, першу натиснули. І собі помаленьку. О, клац, друга, третя, четверта. Так, третя. Понижуюсь і, в принципі, без питань, друга. Ну, коротше, що я вам можу сказати, друзі? Комфортна їзда для такого скутера це в районі 35-40, а тоді це буде економія, тоді це буде задоволення від їзди.
І тоді це буде задоволення, і тоді це буде економія. Так, друга, перша і нейтральна, здається мені. Чи як там? Я сам поки що путаюсь. О, є нейтральна. На якій передачці. Ну, що я вам можу сказати? Класний апарат, економічний він в першу чергу. В другу чергу це мотоцикл комфортний, з високим кліренсом. Японець з довговічним двигуном, як то кажуть, ходять вони в районі 100 тисяч кілометрів і більше. Так що технічно це практично новий апарат. Поспішайте, не прогавте. Кабери, які мають каб, знають, що це за техніка. Всім кабоводам привіт. Підписуйтесь на YouTube канал, будуть цікаві пропозиції. І заходьте на Telegram, там є інші варіанти для кожного. До нових зустрічей.